Сьогодні я гарна дівчинка, вирішила спекти пирожеч, пиріжечки з капустою. Ось, підсмажила капусточки і, і смажу тепер пиріжечки. Ось такі пиріжечки у нас виходять, дріжджові. Завтра ми готуємося <laughs> поїхати на дачу. Зараз такі гарні дні стоять, сонячні і теплі. І, звичайно ж, багато ми з осені багато чого не, до, не вспіли зробити, пообрізати дерева. Ось. І тепер хочемо трішки щось зробити. Ось.
Подивіться, який сніг. <laughs> Обрізали сливу он ту. Он ту сливу обрізали. І такий ось сніг пішов лопатий. А що, приїхали, хоч трішечки, хоч попрацюємо, щоб не все зразу. То там, то там прибрала. Дивіться, що я побачила. Ось уже стокротка. Пуп'яночки вже ось-ось розквітують. Це тільки один кущик, їх тут, їх тут багато. Ось тут у мене. Але один ось уже роз, розкриває свою квіточку. І ось так. Рододендрон. Ось такий білий. Мадам Масон. Це ж квітові бруньки. Сосна гірська. Все гарно так. Завтра вже будемо. Ми сьогодні з ночовкою приїхали. Можливо, на вечір зробимо шашличок. Ні, не шашличок, а купили ковбаску, ковбаски. Посмажимо. Посмажимо ковбаски. Чоловік готовий вже піч, щоб розтопити там. Ось так. Будемо щось відпочивати, а завтра знову щось поробимо.
Що тут у нас? Мартадельки, <laughs> ковбаски. Отакі вирішили посмажити. Вже вечір. Посмакуємо. Пам'ятаєте, в тому році я показувала, ось такі купували фонарики ми від, на сонячних батареях. От вони працюють як. Вечір. І ось до нас приїхала, приїхали діти, онучка приїхала, і я закінчила, їй вже зв'язала туничку. Ось подивіться, яка туничка вийшла. Тобі подобається?
Так.
Так, їй, їй подобається, подивіться. Я вам вже показувала в попередньому, ні, <laughs> раніше відео було, я показувала, як я в'язала отаку туничку. І ось <laughs> моя онучечка. І ось така туничечка. Ой, глянь, як гарно, <laughs> молодець.
Сьогодні вже другий день, і снігу як і не було. Сьогодні, сьогодні вже тепліше. Вчора снігу нападало, а сьогодні вже, ось бачите, і ось я вирішила обрізати. Це в нас калина бульдонеж, посаджена в двадцять другому році. Я вже ось пообрізала гілочки, отакі покручені, і залишила ж і показати вам. Ось ці всі гілочки, ось це все внизу. Я її чищу, обрізаю, щоб вона була ось така рівнесенька, гарнесенька. Оце все обрізаємо. І залишаться тільки рівні, гарні гілочки. Вже ось, бачите, бруньки. Ось брунічки такі. Ось, ось вона вже піде. Вже скоро піде. В тому році, двадцять третьому, вже квітувала, але ще вона така була не дуже малесенька. В цьому році побачимо цвітіння.
У двадцять третьому році садила, пересаджувала, ділила. Отакий кущик був осоки. Це осока бронзова, подивіться, яка вона гарна, волосяниста така. І я її пересадила, були такі діляночки малесенькі. І подивіться, які гарні кущики за сезон повиростали. А далі це теж сіянці овсяниці, які як сизої. Теж садила, оновлювала тут і хочу оновити отак повністю, бо там уже старі, вже вони повилазили, вже вони декоративність свою втратили. І от такі сіянці посадила, вони будуть гарні потім. Ось. А це в нас чабер. Трішки пізніше повністю його обстрижу. Ось бачите, де сіянець. Сіянець овсяниця, так вони сіються. Хоч я її стрижу, але вона оце сіється, потім я вишукую, <laughs> де побачила, викопала і посадила на нове місце, і вони потім гарно ростуть. Чабер – це для спецій дуже гарне, дуже ароматна травка. Не чебрець, а чабер. Він для м'яса дуже гарний. Я в тому році його дуже багато сушила, подрібнювала. І ось кожен рік я його повністю отак навесні обстригаю, оновлюю. І він потім так гарно розростається. Вже такий гарний кущик. І ще в мене там, о, там далі теж росте. Бруслина Форчуна, це зелена бруслина. Але вона, подивіться, яка зараз має такий червонуватий колір. Ось такий червонуватий, гарний такий листячко. Ну, це в зимовий період вона така. Я її вивожу на штамп. Оце повністю прив'язала сюди і оголила гілочку повністю і вивожу на штамп. А це все буду так стригти кулькою. Ось це, щоб цього не було, це все убираю. Ось. І так. Ось така бруслина. А це туйка Санкіст західна.
Вже повисовували свої носики тюльпанчики. Ось восени я їх садила в такі горщики. А ось тут поки не бачу. А тут уже, бачите, такі носики. Гарно перезимувала сапонарія, мильнянка сапонарія. Ось в тому році я її з насіння виростила. І ось такий, бачите, таку полянку вона за сезон наростила. Ось така гарна.
Продовжуємо обрізати дерева. Це обрізали шовковицю. Це в нас росте тут, вона сама виросла і вже дуже давно росте. Ми кожен рік її обрізаємо і робимо дрова з неї. Ось, і оце нарізали, тепер переробляти будемо. Це рожева шовковиця, і ми її тримаємо, ну, чисто раді тіні, щоб затіняла трішки, щоб не так пекло сонце влітку. Ось, і ось так, бачите, стільки нарізали гілок. І отак кожен рік обрізаємо, обрізаємо, зате з дровами, <laughs> зате свої дрова. Ось скільки дров ми нарізали. Тут за ожиною, під парканом склали їх. Це і шовковиця, і абрикоса. Абрикоса он стара у нас теж росте. Дуже великі дві гілки зрізали сьогодні. Ну, ми восени, а може і навесні, не знаю, вже потім повністю її доріжемо, <laughs> вже зріжемо потім. Бо посадили ось молоденько, новенько. Це ще в тому році. Це абрикоса Аврора. У мене є відео, я показувала, як ми їх садили. Ну, а сьогодні ось таку роботу ми зробили. Попрацювали на славу. Ось. Хоч щось, <laughs> хоч щось, потрішки. Ось. Ну, буду прощатись з вами. До зустрічі. Сьогодні було навіть сонечко і виблискувало, але зараз отакі хмари ходять. Ось, вітер піднявся. Ну, що хотіли, те зробили. Будемо збиратися додому, відпочивати. Вам всього доброго. До зустрічі. Бережіть себе.